Міфи про вагітність. Перше, що неправильним є, це харчування за двох. Нагрузка йде на органи кишкового тракту. Єдине, що я радила би, виключити токсичні продукти, фастфуд, каву. А, а так, по кількості продуктів, якими ви харчуєтеся, хай зберігається та сама кількість, харчуйтеся по необхідності. Другий міф – лежати. Якщо вам ваш акушер-гінеколог рекомендує лежати, то тільки по рекомендації ви лежите. Якщо таких рекомендацій немає, ви можете працювати, ходити на роботу, навіть займатися спортом, плавати в водоймах або в басейнах, прогулянки по свіжому повітрі, спілкуватися з друзями, але виключити шкідливі звички. Паління, алкоголь, багато кави, міф секс. В першому триместрі у вагітної міняється гормональний фон і, як правило, жінки не хочуть. І якщо ви не хочете, значить і не треба цього робити. Я думаю, що чоловіки віднесуться до цього з розумінням. Ще міф – заняття спортом. Якщо ви фанат тренувального залу, біг, значить тут треба узгодити з вашим акушером-гінекологом, наприклад, в тренажерному залі, які вправи вам уже не слід виконувати. Вправи для верхньої частини тулуба, руки, шия, будь ласка, продовжуйте. Виключити вправи для пресу, махи ногами, це все треба або зменшити, або виключити.